Мої вітання! З вами Богдан, залетіли на Seven Hot Fruit. Коротше, знаємо, що ця гра прикольна. Чуть-чуть, ага, так 25-ка, а ну, хрен з ним. Давайте чуть покрутим. Сьогодні у Богдана гарний настрій. Подивимося, що й до чого. Ставочка в нас серйозна. Ну, як для кого серйозно? Є штрихи, я знаю, їм там ставочка і 200, і 100, якось по барабану. Ну, давайте чуть покрутим, подивимося, щось дасть ця гра, якусь віддачечку, чи не дасть. Напишіть коменти. Так, перший зальотик на 600. Друзі, 40 хвилин. Що я казав? Що я казав? Seven Hot Fruit. Коротше, обалдеть. Заробив собі п'ятихаточку за 50 секунд. Да, ставочка, яка 600 гривень, да, казав, ставочка чуть-чуть серйозна, но дає жирнющу цей слотик. Тому, друзі, залітаємо. Ось він, Seven і Hot Fruit, андо, в лобі. Ось така картинка. Може, там собі десь сфотографуєте, попробуйте. Но, ну, блін, чого б і ні. Я вважаю, що так. Тому, друзі, всім дякую, всіх обняв, всіх цілую.